Так, це продовження. То хто там? О, подарки! Наберіть. А заплатити мене нема чим. То візьміть десь. Ну, добре, зараз візьмем. Так, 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 так. А от. Вот, беріть. Дякую, до побачення, до побачення. Ура, подарунки прийшли. Треба татові сказати. Йдемо, їдемо. Поїхали. Пауза. Так. Мама, тато, подарки прийшли. Подарунки. Так, ми продовжаємо. Так. Мама, тато, що ви тут робите? Та ти сама знаєш, доню. А, знову то робите. Ну, може, ви відстанете це робити? Ну. Ми просто кожен день. А, точно. На, беріть подарунки, розпаковуємо. О, малиші, це для вас. Ура! Що там, що там? Глобус для доні, ура! І одяг для малишки. Так. Такий одяг для малишки. Зараз ще розпакуємо. Наші одяги новенькі, ще новіші. Ще одні ті самі. Ого. Так, це рюкзак для доні. Ура, в мене тепер буде новий рюкзак. І нові ручки. Це для нас з татом в кімнаті. Плаття чорне для мене. То що для тебе став туди. Ага. Так. Ставимо. Це новий Jingle Bells! Спанч Боб Jingle Bells! Ура! Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle Bells. Jingle Bells. Ялинка! Мама, тато, ми бачили, яка красива ялинка! Вау! Ми поставимо в мою кімнату. Вау! Доню, це дуже класний подарок. Ага. Добре, всім па-па-па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.